Усім доброго дня! Вітаю вас на каналі Benelux Car. Звати мене Володимир. Займаюся підбором та пригоном автомобілів з Бельгії, Нідерландів та Німеччини. Всі автомобілі в більшості випадків їздимо, оглядаємо особисто. Також зараз розпочали викупляти автомобілі для наших замовників на аукціоні. Можливо, когось щось зацікавить. Можете набирати, телефонувати за номером телефону 098 321 5004. Зараз знаходжусь в Нідерландах. Придбали ось таких два електрокара. Коротко пробіжусь, зроблю короткий огляд по автомобілях. Це в нас Opel Ampera, аналог Болту, тільки не з Америки, а з Європи. Не биті, не фарбовані. Дані автомобілі я придбав в Нідерландах. Автомобілі в чудовому стані. Цей у нас 2018 року, цей також 2018 рік випуску. Автомобілі в досить хороших комплектаціях, практично максимальних. Великий плюс цих автомобілів — це їх запас ходу. Тобто вони проїжджають 400-400 плюс кілометрів на одній зарядці. Досить великий кілометраж порівняно з гольфами, практично виїжджають як Ягуари I-Pace. У них присутні ось така ледовська оптика, присутні передні і задні парктроніки. Автомобілі знаходяться на ось таких оригінальних легкосплавних дисках, безключовий доступ у всіх чотирьох дверках. Акустика як в одному, так і в другому у нас Bose. Присутні датчики сліпих зон, 4 склопідйомники, складання зеркал, підігрів зеркал, датчик світла, датчик дощу, мультикермо, підігрів керма є, датчик на зіткнення, адаптивний круїз, ось така мультимедіа, датчик руху по полосах, вони у нас всі на автоматах, перфорована шкіра. Автомобілі потрібно буде в Україні почистити, зробити хімчистку, полірнути. Це зробимо без проблем. Є підігріви всіх чотирьох сидінь, що також досить комфортно. Тобто дані автомобілі ми купуємо на досить багатих, на досить хороших комплектаціях. Де-не-де є мінімальні царапинки, м'ятинки в Україні, це все в більшості позабираємо. Пробіг в цій Ампери в нас складає 140 тисяч, 139. Пробіг в цій Ампери в нас складає 120 тисяч. Також на максималці, безключові, перфорація. Як я вже говорив, потрібно в Україні зробити хімчистку, почистити. Все буде окей. Отже, ця перша Ампера в нас буде в наявності, в доступі, можливо, когось зацікавить. Орієнтовна ціна в Україні за сертифікатом буде складати 18 тисяч євро. Цю Амперу ми зараз будемо згружати, вона поїде своїм ходом, на її місце загрузимо іншу, яка також продана.
Тобто наявності буде мати тільки ось цей варіант. Зараз знаходимося ще в Нідерландах. Завтра вирушаємо в Україну. Можливо, когось щось цікавить, якийсь автомобіль. Телефонуйте за номером телефону 098 321 5004. Звати мене Володимир. Займаюся підбором та пригоном автомобілів з Бельгії, Нідерландів та Німеччини. Підписуйтесь на мій YouTube канал, коментуйте відео, ставте лайки, телефонуйте, робіть попереднє замовлення. Всім дякую за вашу увагу. До нових відео. До побачення.